Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми в дорозі вже з самого ранку. 7:20 ми десь виїхали. Їдемо ми на appointment, веземо Якова до стоматолога. В нашому місті нема там такого і треба везти за 2 години від звідси. То ми їдемо. Візьму вас з собою. Тимофій і Єфрем у батьків дуже хотіли. І Тимофій буде з Єфремом, то так Єфрем може бути довго гратися, все, що є свої і все. А коли вже сам, йому буває сумно стає, і він вже мама, тата хоче. А так, то так. Моя нога зі мною. <laughs> Їдемо. У нас така сира погода. Більш як осіння, чим весняна. Ну, але нічого. Ще нічого у нас не пробудилося, нічого ще не зеленіє, щоб там листочки такі вже. Ні, ще поки що ні. Ми вже приїхали. Це вроді та сама клініка, куди ми з Тимофієм раніше їздили. То вже тут на місці. Сьогодні більш буде як консультація, чи як, я думаю. Тому що тут так завжди. Спочатку їдеш в консультацію, а потім вже щось назначають. Привіт. Привіт, махай. <laughs> Не боїшся? Я тобі просто подивилась зубчики і все.
From here, tip your chin up high, up to the ceiling.
Подбородок повище. Ще вище, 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 вище.
Head back. Yep.
Отак підніми головку.
Here we go. Lots of pressure. Good job.
Мам, мені таке саме робити.
Да.
Ну,
Угу.
А ти
Ну що, як же ж без їжі? Їдемо їсти. Йдемо. Так, ми в Макдональдс зайшли. Ось тут такенькі. Невеличкі, тут більшість беруть, під'їжджають машинами і собі беруть, зразу їдуть. То завжди я привикла, що вже всередині мало людей. Замовили собі їсти, бежком перекусимо і будемо їхати.
Мам,
Нормально, чистенько все, нормально.
Мам,
Я ще, звісно, в американському Макдональдсі навіть і не їла.
ми тут одні.
По інших їла, а тут ні.
Мам, ми тут одні.
Угу, одні Яків.
Не покажу мами цього бургера.
Це що ми ще це замовили.
Не покажу.
Не покажеш картопля, кава, пепсі. Чекай, Яків, дай, ну я відкрию.
Мам, це не твій.
Ось такий бургер.
А що твій?
І ще другий.
А що твій тут?
Да. Так, ми вже наїлися. Я скажу, що дуже смачно. Я думала, що ну, не так буде добре. Чи може я голодна? Але мені сподобалось. Чи може вже я привикла до цієї їжі? Хоча ж я завжди готую вдома. Ну, мені сподобався бургер.
Мам, тільки не їсть мою картошку, не їсть мою.
Дуже. Добре, добре. <laughs> У нас Яків просто розбавляє наш той колектив. Такі говорки, що не знаю. Ще взяли ось таке морозиво. І ось така випічка. Ще не пробувала, цікаво. Ну, морозиво смачне сподобалося. І Якову бургера такого простенького сказав.
І бургер. І
Угу, і картошечка, картопля.
а вгадайте, що це?
Вгадайте. Але ж говорю. <laughs> Сам, да він же ж йому <clears throat> цікаво, це для його.
Бігом їж як.
А?
Я не знаю.
Вгадай.
Їдемо вже додому.
Мам, вгадайте, мене поломана лапа.
Ще залишилася одна година і будемо вже вдома. Дзвонила там до Єфрема, до батьків. Все добре, наївся, грається, довольний. Мама, мама, говорив.
Вау.
Все.
Дивися.
Заїжджаємо в наше місто, дивіться, як гарно, високо так. Все нижче, нижче буде.
Так, коли ми приїдемо?
І як літом так красиво, все зелене.
Ну, візьмеш 20. Подивись.
Навіть там ще далеко озеро може бути видно.
Подивись, по скільки продається.
Дуже гарненько так.
Одна продається 35.
Вже якось навіть привиклося, вже як приїжджаєш в своє місто, якось воно стає таке, ну, більш своє. Чим як в іншому, то ти вже взагалі відчуваєш себе, не знаю.
Я ще не знаю, чи до
А тут я вже привикла, вже сама їжджу на машини, то вже легше. І так.
Там тільки
То все дзвонив, мама, мама, а вон така піп-піп.
Мама.
Що, мама? Е?
Алло.
Я вже вдома і приготувала на швидку руку ось таку вечерю. Я дуже зараз так геть прям не виготовлюю, тому що нема, чесно, сили геть такої. Якщо я починаю <laughs> щось робити, я швидко потію, мені тяжко і нога починає нить, все ж таки треба їй спокій. Відварила такі макарончики і, дивіться, посмажила сало і цибульку. Ми любимо, щоб ось такого кольору було. Це не підпалена, це дуже присмажена файненько. Ми таку любимо. І, можливо, ще камера так передає, то я не знаю. Ну, дуже смачно. І це смак дитинства. Завжди пам'ятаю, ввечері часто мама варила такі макарони, і сало, і цибулька жарені. Смакота ще мівінкою посипати. Просто то зараз буду годувати своїх. Ще зроблю салатик, швиденько огірочки, помідорки. Що там в мене є з овочів, сметанкою. І все, будемо смакувати. Я приготувала вечерю, помила посуд, все, в кухні чисто і трошки розстібнула ногу. Так, <laughs> дуже чекаю, щоб скоріше мені його можна було взагалі зняти, тому що важко трохи воно. Ну, але нічого. Так у нас проходить вечір. Хлопці щось книжки, хто що. Вітя замітає.
Мам, мам.
Буде чисто.